Як Д Б Р вдалося повернути до державного бюджету рекордні два і вісім мільярда гривень арештованих коштів російського онлайн-казино? Яке масштабне шахрайство в аграрній сфері розкрили слідчі Д Б Р? Що відомо про затримання керівника надлісництва на Рівненщині, який вимагав три мільйона гривень хабаря у підрядника? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! На початку розповім вам про те, як Д Б Р зупинило спробу нагодувати військових фальсифікатом, адже замість справжнього вершкового масла для бійців Нацгвардії ділки готували партію підробки. Директорка підприємства уклала договори на десятки мільйонів гривень і планувала поставити двісті п'ятдесят тонн масла, яке не відповідало жодним стандартам. Де юре закупили молочну продукцію найвищої якості, а де-факто замаскували фальсифікат, використовуючи підроблені гарантійні документи. Жінці оголошено підозру у шахрайстві та використанні підроблених документів. Їй може загрожувати до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. На Одещині викрито схему незаконного переправлення чоловіків за кордон. Начальник одного з відділень інспекторів прикордонної служби разом із колишнім співробітником придумали хитрий спосіб. Чоловікам пропонували придбати так звані квитки на футбольний тур до невизнаного Придністров'я. Ціна послуги становила три тисячі доларів. За цю суму їх підвозили до кордону та надавали інструкції, як обійти пункти пропуску. чотирнадцятого серпня ділків затримали на гарячому під час отримання чергової оплати. Фігурантам повідомлено про підозру в організації незаконного переправлення осіб через держкордон. Їм загрожує до дев'яти років ув'язнення. Ця справа демонструє, що спроби ухилитися від служби та корупційні схеми не залишаються поза увагою Д Б Р. Захист держави та її громадян – пріоритет відомства. Д Б Р викрило керівника одного з надлісництв Поліського лісового офісу, який встановив для підрядників таксу за їхню роботу. сорок-шістдесят гривень за кожен кубометр зрубаної деревини. Лише за три місяці ця схема принесла три мільйони гривень. Посадовець гарантував бізнесу перемоги в тендерах і безпроблемне підписання документів. У разі відмови погрожував ускладнити їхню роботу. Чиновника затримали під час отримання двох з половиною мільйонів гривень. Тепер йому загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Будь-які схеми рано чи пізно закінчуються однаково викриттям та відповідальністю, бо в нашій державі закон один для всіх.
Ще одна новина. Д Б Р завершило розслідування масштабної шахрайської схеми в аграрній сфері. Злочинна організація заволоділа коштами чотирьох підприємств на понад сімдесят мільйонів гривень і намагалася вкрасти ще п'ятдесят два мільйона гривень. До угруповання входило понад п'ятнадцять осіб. З-поміж них були й раніше судимі, а керував процесом мешканець Дніпра. Сприяли оборудкам податківці, які незаконно передавали службову інформацію. Механізм відпрацювали до дрібниць. Через зв'язки в Державній податковій службі шахраї отримували дані про компанії, створювали фіктивні документи та банківські рахунки, відрекомендовувалися посадовцями відомих агротрейдерів і переконували аграріїв укладати договори за завищеними цінами. Зрозуміло, що кошти потрапляли на підставні рахунки, а знімали готівку під виглядом заробітної плати. Д Б Р завершило розслідування щодо діяльності злочинного угруповання. Підозрюваним загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Уявляєте, гроші, які мали працювати на російське онлайн-казино, тепер підуть на українську армію та економіку. Домогтися такої рекордної спецконфіскації вдалося завдяки злагодженій роботі Д Б Р та інших державних структур. Адже понад два мільярди вісімсот мільйонів гривень, що належали казино «Пінап», були стягнуті в дохід держави. До Міністерства фінансів передано два мільярди гривень у військових облігаціях, які допоможуть зменшити державний борг. Ще вісімсот двадцять п'ять мільйонів гривень одразу пішли до бюджету. З них двісті сімнадцять мільйонів – це прибуток від управління арештованими коштами. Втім, це не стільки про цифри, як про гроші, які тепер працюють на незалежність України, а не на російський бізнес. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook, підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.